Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. Атака Харкова ворожими авіабомбами, обстріли Одеси та оперативна ситуація на лінії фронту. Більше про 777-му добу війни далі. Зробити місто квітучим та зеленим. Запорізькі навчальні заклади продовжують долучатись до традиційної весняної толоки.
Щоб нас було красиво.
Дізнатись історію нашого міста з вуст мультяшного запорожця. Українські медійники створили мультик про Запоріжжя в рамках проєкту «Книга мандрівника міста».
Хочемо розкрити місто з максимальної сторони.
Починаємо з оперативної інформації по Україні. В день 9 квітня росіяни вгатили по цивільному підприємству Харкова. За попередніми даними, окупанти завдали удару щонайменше двома авіабомбами, внаслідок чого зафіксовано руйнування та загоряння будівель.
Серед постраждалих внаслідок обстрілу Харкова двоє чоловіків та одна жінка. 31-річний чоловік та 33-річна жінка з осколковими пораненнями і вибуховими травмами госпіталізовані до медзакладу. Чоловіку 55 років надана допомога на місці.
У Костянтинівці на Донеччині з-під завалів на місці авіаудару 9 квітня дістали двох загиблих, серед яких дитина, повідомили в ДСНС. Пошуки тривали добу. Першого загиблого чоловіка дістали з-під руїн напередодні. Внаслідок удару ще двоє жінок дістали поранення.
Всього бомбою пошкоджено 27 приватних будинків, 3 багатоповерхівки, 2 інфраструктурні об'єкти та адмінбудівлю.
У ніч на 10 квітня під ворожу атаку безпілотниками потрапила Миколаївщина. Вдалося збити 12 шахедів, однак внаслідок влучання та падіння уламків пошкоджено об'єкт енергетичної інфраструктури. Споживачі декілька годин були без світла.
У місті Очаків Очаківської громади попередньо в результаті збиття ворожого БПЛА типу «Шахед-131-136» виникла пожежа на рекреаційному об'єкті, яка була оперативно ліквідована. Постраждалих немає.
А тим часом наші захисники знищили російський корабельний гелікоптер К-27 у Криму. Про його ліквідацію заявив речник військово-морських сил України Дмитро Плетенчук. Переходимо до оперативної ситуації по Запорізькому напрямку. В області триває евакуація з прифронтових населених пунктів. Особливо це стосується багатодітних родин. У перервах між обстрілами діти Галини грають зробленою з гілок зброєю у хованки у власноруч виритих окопах. Задля безпеки жовто-блакитний стяг прибрали, адже над селом постійно кружляють ворожі безпілотники. Поліція вкотре закликає людей не чекати біди, а подбати про майбутнє і евакуюватись до більш безпечних територій.
Тож поліція вкотре закликає батьків не нехтувати безпекою своїх дітей та вчасно евакуюватися.
Загалом минулої доби ворог тричі скидав каби на Малу Токмачку та Роботине. Під ударом було 6 прифронтових населених пунктів, які окупанти щоденно обстрілюють з авіації, РСЗВ та безпілотників. Лише за добу ворог понад 200 разів гатив з артилерії по низці сіл області.
Впродовж доби окупанти 282 рази атакували 6 населених пунктів Запорізької області, 31 БПЛА різної модифікації атакували та 14 обстрілів РСЗВ накрили Гуляйполе, Левадне, Роботине, Малу Токмачку, Малинівку та Новоандріївку. Надійшло 9 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
Тим часом на Запорізькому напрямку бійці 3-го штурмового загону спецпризначення «Омега» провели успішне нічне полювання. В одному з населених пунктів росіяни зайняли підвальні приміщення зруйнованої будівлі. Ворог не очікував, що наші хлопці зухвало підійдуть впритул. Завдяки чітким та злагодженим діям аеророзвідки, штурмовиків та групи вогневої підтримки спецпризначенці закидали підвальні приміщення будівлі гранатами. Залишки ворожої піхоти, які намагались втекти, були знищені зі стрілецької зброї. Віднині громадяни України зможуть підписати контракт напряму з військовою частиною за рекомендаційними листами від командирів. Про це повідомили представники Запорізького обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки під час брифінгу. Тобто, якщо людина має досвід військової служби, то вона на підставі письмової згоди командира може бути зарахована до особового складу обраної частини. Ті, хто не мають досвіду, направляються до навчального центру.
Ми здійснюємо підбір кваліфікованих кадрів для направлення на військову службу за контрактом та подальшого проходження ними військової служби. На поточний момент ті особи, які не можуть за професійно-психологічними якостями проходити військову службу за контрактом, можуть бути призвані за їх власним бажанням за призовом по мобілізації.
Нові нарциси та юки. Ці квіти та інші рослини з'явилися на території Запорізької дитячої музичної школи номер 4. Такі квіти висадили в рамках традиційної толоки, яка нині активно триває в Запоріжжі. Працівники не тільки привели до ладу прилеглу територію, але й облаштували одну з клумб за ландшафтним дизайном. З подробицями Анна Крамаренко.
Ми це робимо з задоволенням.
На середину, на середину.
Одна із трьох клумб, центральна, що біля Запорізької дитячої музичної школи номер 4, буде особлива, адже її облаштовують з використанням ландшафтного дизайну. Спершу на клумбі привели до ладу вічнозелені рослини після зими, а зараз посипають її декоративною корою.
Ми вийшли на толоку прикрасити нашу школу, привести її до ладу після зими, щоб в нас було красиво, нарядно, щоб діти з настроєм йшли до нас навчатися. І це ми робимо з великим задоволенням. Маленький кусочок ландшафтного дизайну. З любов'ю це робимо для своєї школи.
Це традиція прикрашати нашу школу навесні. І ми хочемо біля нашої школи зробити сучасний ландшафтний дизайн. Ми вже потрошечку вибираємо рослини, які постійно зелені, да, круглий рік. Ми вибираємо троянди, які будуть цвісти і прикрашати нашу школу навесні, влітку. Ландшафтний дизайн – це не одного року справа. Тобто я розумію, що це буде не один рік, і ми щось будемо тут постійно змінювати.
А на цій клумбі працівники музичної школи згрібають прополену траву і висаджують нові рослини, в тому числі і квіти, зокрема нарциси та гвоздики.
Ми сьогодні з нашими колегами вийшли на толоку, прибираємо, саджаємо квіти, спілкуємось і весело проводимо час. Я сьогодні волочила, <laughs> прибирала сміття після того, як дівчата посапали.
А на цій клумбі поруч з музичною школою працівники висаджують кущі. Аби рослини добре прийнялися, поливають насадження водою. Наголошують, у такий спосіб дбають про озеленення міста та Заводського району.
Ми висадили багато кущів, квітів, спірея, будлея, вербена була у нас, юка була, іріси будуть у нас дуже багато різних кольорів.
Загалом в рамках толоки на клумбах біля Запорізької дитячої музичної школи номер 4 з'явилося з півсотні нових рослин. Були задіяні 15 працівників. Завдяки спільній та злагодженій роботі впоралися з приведенням до ладу прилеглої території рідного закладу майже за 1,5 години. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Щаслива пенсія. У Запоріжжі викрили 66-річного чоловіка, який у себе вдома вирощував канабіс. У пенсіонера вилучили пів кілограма наркотичних речовин. Про ці та інші події в регіоні далі у нашому дайджесті. Пропонував клієнтам гранати виробництва різних країн. Поліція затримала на гарячому 42-річного місцевого жителя, коли той збував зброю та боєприпаси. За місцем проживання та в його транспортному засобі провели обшуки, вилучили 50 патронів, постріл ВОГ-25, 150 грамів тротилу, запал до ручної гранати та снайперську гвинтівку. Правопорушнику загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Наразі він перебуває під вартою.
У Запоріжжі викрили 66-річного запоріжця, який вдома вирощував канабіс. Пенсіонер замовляв насіння через інтернет, згодом подрібнював зрощені кущі та зберігав для власного вживання. Під час обшуку у чоловіка вилучили пів кілограма канабіса, саморобний пристрій для паління, електронні ваги та пакети із насінням наркотичної рослини. Все конфісковане направили на експертні дослідження. За фактом події відкрито кримінальне провадження. Рятувальники продовжують ліквідовувати загоряння у плавневій зоні річки Дніпро. Пожежа триває вже другий день поспіль. Осередки є одночасно в кількох місцях через неможливість задіяти основну пожежну техніку на території, яка не має сполучення із суходолом, до місць займання дістаються на снігоболотоходах. Новий спецодяг, захисні каски та окуляри працівникам ЛУАШу від німецьких благодійників Жовто-блакитного хреста передали волонтери фонду «Сильна і вільна Україна». Понад 100 комплектів розраховані на роботу елуашівців за різних погодних умов та безпекових обставин.
Ми сьогодні передаємо спецодяг та аксесуари, це одежа, це каски, це брюші та перчатки в більшому обсязі. Будемо сподіватися, що певні потреби на теперішній час ми закриємо. Дякуємо нашим партнерам з Німеччини за турботу та підтримку, не словом, а ділом. Фонду Blau Gelbes Kreuz за те, що в важкі часи підтримуєте наше місто разом до перемоги. Ще дуже дякую за підтримку Анатолію Валентиновичу.
Фахівці зазначають, захисні каски та рукавиці як ніколи зараз потребують ілуашівці, адже працюють і на ліквідації ворожих обстрілів, допомагають розбирати завали та прибирають залишки скла з потрощених вікон.
Це забезпечить більш безпечну роботу цих людей. Дякувати нашим друзям з Німеччини за такий гарний подарунок для нас. Зараз, на жаль, ми дуже потребуємо в таких речах, тому що ми долучаємося до ліквідації наслідків після прильотів. Ми розбираємо завали і, на жаль, часто випадають вікна.
Спецодяг дуже сучасний, який дуже необхідний для наших комунальних підприємств, тому що зараз важкі часи і саме на це напрямок не дуже звертаємо увагу. А хлопці, дівчата, вони потребують захисту при виконанні своїх професійних обов'язків. Тому сьогодні дякуємо команді Ольги Корбан, дякуємо також нашим міжнародним партнерам, це Синьо-жовтий хрест.
У Запоріжжі є аптеки, які працюють до пізньої години чи цілодобово, аби люди могли придбати ліки у будь-який час. Про це повідомила начальниця Держслужби з лікарських засобів та контролю за наркотиками в області Алла Андрущенко. Аптечні пункти у п'ятій міській та обласній лікарнях працюють цілодобово, а кілька аптек, зокрема по вулиці Європейській, 16, Бородінській, 20Б та на Чарівній, 74, відкриті до 10-ї вечора. Загалом в місті налічується 369 аптек, ще 41 в області, і більшість з них закриваються о 20:00.
Ви при придбанні отримуєте консультацію фармацевта, але ще зверніть увагу, в інструкції обов'язково прописані умови зберігання. Важливо це для ліків, які потребують захисту від сонячного світла. Тобто тримайте в коробочці, в шафці, не при світлі. Ті, які зберігаються при діапазоні температур плюс 2, плюс 8 градусів. Це особливо будьте уважні, зберігайте в холодильнику. Таким чином ви будете застосовувати безпечно, так як положено.
Історії української культури, життя Запоріжжя та пейзажі Хортиці. 30-й річниці заснування міського об'єднання «Колорит» у Запорізькому фотоклубі присвятили виставку картин 30 митців. Художники відобразили в роботах власне бачення життя нашого міста та культурну спадщину. Із митцями поспілкувався і наш Вадим Сорвін.
Серію етнічних картин презентувала Марія Зубкова у фотоклубі. Художні полотна демонструють культуру різних регіонів України. На роботах зображені жінки в етнічному одязі та прикрасах. Художниця деталізувала на картинах життя та побут українців. Наприклад, цей портрет дівчини у святковій намітці. Такий головний убір, зазначає мисткиня, надягали українські заміжні жінки у святкові дні. Намітка в залежності від соціального статусу родини могла відрізнятись кольором, тканиною та розміром.
Намітка – це стародавній головний убір, який вдягали жінці, дівчині після весілля, коли вона одружувалась. І це було свого роду такий обряд, коли їй розплітали косу дівчині після одруження, і саме її мати три рази покривала її цією наміткою, вона її скидала, і тільки на четвертий раз вона погоджувалася, як то кажуть, розстатися зі своїм дівочим життям.
А на цьому колективному портреті пані Марина зобразила свого дідуся з його друзями. Написала картину з фотографії, яка зберіглася в неї протягом 70 років. Художниця розповідає, її дідусь Федір Баглай поставив собі за мету зберегти пам'ять про Запорізький дуб.
Вони називали себе друзями-однодумцями, піклувалися про наш Запорізький дуб. Хотіли зберегти це як історичну пам'ятку. І це Ну, якось мені надало наснаги, особливо зараз, під час війни, показати наше коріння. І я вважаю, що Запоріжжя, саме наше місто, це сакральне місто.
А ці картини авторства Сергія Черемісіна. З початком Великої війни митець став на захист країни. Після поранення повернувся на малу батьківщину, де продовжив творчу роботу.
Тут дуже багато робот, які мають відношення безпосередньо до Запоріжжя і до України, і до подій, які відбуваються. Бо тут можна побачити дуже таку тематику, яка пов'язана з історією, з подіями.
Загалом на виставці представлено понад сотні робіт 30 учасників художнього об'єднання. Вже за 2 тижні нові картини митців колориту презентують у Запорізькій філармонії. Вадим Сорвін, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
У Запоріжжі презентували книгу та мультфільм про наше місто. Історію про місто за порогами зробили у вигляді абетки, яку лаконічно доповнюють оригінальні мультфільми про знакові місця та видатних запоріжців. У проєкті агенції Green Penguin Media спершу розповідали про українців, а зараз розпочали нові серії «Книга мандрівника. Міста». Запоріжжя – це вже шоста серія. До цього видавці презентували книги та мультики про Харків, Чернігів, Суми, Київ та Миколаїв. На презентації, присвяченій нашому місту, побували і журналісти МТМ.
ЗАЗ-965, Дирчик, Горбатий, Запорожець Блискавка. Він повертається. Нащо стільки пафосу? Просто хочу розповісти про свою малу батьківщину. Поїхали!
Це рожевий усміхнений запорожець – головний герой мультфільму про історію розвитку міста за порогами. Його у незламному хабі презентували у рамках всеукраїнського проєкту «Книга-мандрівка міста». Основна мета акції – показати місто очима його жителів. Кожен обласний центр презентують за допомогою книжки, абетки та мультфільму.
Кожна літера – це ДНК міста, де ми хочемо розкрити місто з максимальної сторони. І збираємо, так сказати, мозаїку всього міста, де літера щось характеризує. Ми хотіли, щоб кожне місто розкривалося з точки зору місцевого жителя або того, хто дуже гарно знає місто. Ну і, наприклад, тут працювали на проєкті Сергій Жадан з Харкова, Олег Фагот озвучив мультфільм, Ірена Карпа, вона писала книжку і озвучила про Суми, хоч вона і не з Сум. Брати Капранови з Миколаєва і в Запоріжжі Вадим Єрченко написав книгу і Максим Щербіна озвучив мультфільм.
Книжки та мультфільми будуть цікаві як дітям, так і дорослим. Адже аби показати кожне місто якомога яскравіше, автори проєкту зосередились на специфічних термінах. Наприклад, у Запоріжжі це Шанхай, покинутий Цімет, Бомбей та Шаурма-стріт.
Щось я зголоднів. Поїхали на Шаурма-стріт. Так-так, у Запоріжжі є ціла вулиця з різною шаурмою. Її готують студенти-іноземці з медичного університету. По-ліванськи, будь ласка.
У книжці «Мандрівці» також згадали видатних культурних, політичних та спортивних діячів – Яків Новицький, Леонід Жаботинський та Дмитро Вишневецький. А на всім відомих фактах, як от Запорозька Січ та козаки, намагались не зосереджуватись, додають автори проєкту.
Дуже було важко працювати в Запоріжжі, тому що це настільки культурне, історичне, насичене місто. І ми, звичайно, дуже не хотіли скотитися до козацтва, суто до козацтва, але як не розкрити козацтво? Мені навіть мої друзі, у мене дуже багато, до речі, друзів з Запоріжжя, вони казали, знов це козацтво, чого так забагато? І ми кажемо, ну, ми ж відкриваємо Запоріжжя, ну, не лише там запорожцям, ми хочемо, щоб про це знали там інші жителі в Україні. І це бренд такий відомий. Тому ми намагались тут витримувати баланс між історичною такою спадщиною і сучасністю.
Ті, хто не встиг побувати на презентації, зможуть самостійно переглянути мультфільми на ютуб-каналі проєкту, а книжки придбати на сайті видавництва Старого Лева. Презентація наступної книжки «Мандрівки» відбудеться у Києві 16 квітня. Наталія Юр'єва, Микита Денега, телеканал МТМ.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.